Привет всем. Очень по вам всем соскучилась. Очень хочу всех увидеть, очень всех люблю. Со мной все нормально, жива-здорова, питание нормальное. Я в России в плену. Мамочка, я верю, что ты держишься. Очень соскучилась по домашней еде. Жду, когда буду есть пражский торт. Пожалуйста, если есть возможность, помогите выбраться. Очень хочу домой. Хочу попросить прощения у вас за все, что вы сейчас переносите и страдаете из-за меня. Люблю всех, скучаю. Настя. Оце фото розкладене. Я, мабуть, місяців два не могла в очі дивитися. Мені було так соромно, що я їй не можу допомогти. Такий в мене куточок імпровізований там був. Зранку, ввечері. Я не знаю, помагало воно чи ні. Я мала щось зробити.
Кожного дня чіплялися за будь-яку інформацію, за соломинку, чи можна дізнатися, де вона і що з нею. Було дуже тяжко.
Ось така вона капелюх її чекає. Вони всі такі красивезні в ній, дуже-дуже. Вона випускалася двадцять другого червня. Присягу вони у польовій приймали.
Я до служби приступила у двадцять першому році, в липні місяці. Наймолодша, в ротацію не їздила, без дітей, і було розпорядження на залучення мене в ротацію в Маріуполь. В якості я туди їхала як лікар-бактеріолог, але й виконувала обов'язки лікаря-епідеміолога.
Ну, ми намагалися її витягнути. двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого у мене була можливість забрати її з шпиталю. Брат в, був в Мелітополі і каже: Таня, я зараз півтори години, і я в Маріуполі, я її заберу. Вона ж не поїхала.
Як і багато лікарів, які там залишилися, вони не залишили поранених. Ну, вони ж безпомічні, їм потрібна допомога. Ну, ми ж люди, ми люди всі, ми ж не кацапи.
Я розуміла, що це може закінчитись не дуже добре.
Коли вже почали бомби біля шпиталю розриватися, тоді в неї голос тремтів. Я все її питала, багато поранених. Ну, мамочка, так багато поранених.
Після цих прильотів дуже в багатьох була акубаротравма різного ступеня. Це від елементарного оглушення до того, що людина тебе не може не впіз... ну, не впізнавати, не знати, хто вона така. І оце такі теж випадки були. Хлопці були без ніг, без рук, без очей, кишки наружу. Це теж все це було. І хірурги, травматологи це все собирали. Просто боги.
Ми вирішили купити машину, якусь дешевеньку. Ні батько, ні брат туди не проїдуть. Ми вирішили з дідом їхати. Дід таке, мов по внучку, діда пропустять. І Настя, ти повинна там вийти на таку, на таку локацію. Писали, смски не доходили. Уявляю, що ти зможеш, будеш повзти, на пузі будеш повзти, але щоб дитину врятувати.
Прильот по госпіталю, по реанімації попало, де треба було тікати, тому що вони вже були дуже близько біля нас.
Вона з комбінату позвонила вісімнадцятого березня. Вона сказала, що шпиталь евакуювали на комбінат.
Коли ми евакуйовувалися, фактично вісімнадцять працівників, ну, госпіталя евакуювалися на Азовсталь і вісімнадцять працівників госпіталя евакуювалися на завод імені Ілліча. Плюс ми прикомандировані були. На Азовсталь евакуювалися бійці Азову, Нацгвардії, а у нас були бійці тридцять шостої, п'ятдесят шостої бригади. Отак. Це по сто-сто двадцять поранених на кожному заводі.
Я в основному виконувала обов'язки маніпуляційної медсестри. Це я зранку вставала, я розносила таблетки, уколи ставили, капельниці, а потім, коли привозили обід, ми розносили, утки виносили їх, все робили, те, що потрібно, піднести, подати, одіть, роздіть. Хлопці трималися, вони були героями до останнього. Коли вже розуміли, що вже на завод зайшли, то вони все, давай мені автомат, і вони, він без ноги, він каже, я буду захищати йти. Хірурги, вони все одно, так, мені треба оце, оце, ми робимо це, оце. Їм валиться танк, складає здання над нами, ми проводимо операцію, ми проводимо це все. Тобто кожен до останнього виконував свій обов'язок.
четвертого квітня ми, мабуть, з нею розмовляли десь півгодини. Їй дозволили, десь привели її на локацію, там, де був зв'язок, і я змогла її почути. Ну, а дванадцятого це вже був останній дзвоник, і вона сказала, нас або візьмуть в полон, або розстріляють. Якось, ну, вона так просто сказала, але вона вже дванадцятого, вона вже заплакала. дванадцятого квітня так, так заплакала, до цього трималася.
Вони прорвали оборону на заводі а, і казали, що скоро зайдуть до нас, то всі почали а, збиратися, палити документи. Я тоді своє посвідчення порвала.
Я пам'ятаю, я їй сказала, ти повинна жити. Ти тільки повинна жити. Хай буде полон, але ти повинна вижити. Ми тебе витягнемо, або обміняємо, або викупимо. Це були мої слова.
Ну, я вже я реально з нею прощалася. Я не знала, що буде, я не знаю, чи, чи хлопці домовляться. Тому що для чого ми нужні були поранені жінки? Ми, ми як баласт. Я дійсно думала, що нас зайдуть і розстріляють. Або ще гірше, бо все інше для мене гірше ще. <laughs> Чоловікові я сказала, так, ти молодець, знайдеш собі другу. Ну, ти там за слова вже не відповідаєш. Дуже було важко. Дуже було важко казати такі слова. Думаю, що ти вже їх ніколи не почуєш.
Кацапи виставили в телеграм-каналі їхні обличчя під номерами.
Які в нас були?
дев'ятсот вісімдесят другий, здається. Вона була в окулярах. Такі очі замучені, такі благальні очі були.
Вона, я думаю, розуміла, що все це може завершитися будь-чим. Тим більше, якщо ти маєш справу з такими потворами. От і все. Медиків, жінок, їх повинні повертати в першу чергу. І були сподівання, що ну, це жінки, це лікарі, навіщо ви їх тримаєте? Ну, але для країни-терористу ніяких слів, які можна застосувати в розмові з нормальними людьми, вони просто не мають там значення. І була одна надія, що все-таки будуть там а, достойні умови, але і це не виправдалося.
Не, не дивились, на жаль. Не було якось такого, що от жінка, я можу сказати, що нас не трогали. Трогали. Знущалися, звинувачували, от нас як медиків звинувачували в тому, що ми знущалися над їхніми військовополоненими. Ну, серйозно, наші, наші медики, наоборот, надавали допомогу їхнім е, військовослужбовцям. Справа отака. Біологічна зброя, ти біологічну зброю. Я кажу, яку біологічну зброю? По обличчю били, по голові били, по ногам били, током били. Просто так. А камери ж ідуть, ти чуєш, як дівчат б'ють. Вони нас змушували кожного ранку співати їхній гімн, а потім ще по сімнадцять разів його співали ми раз. І ми вже так для себе думаємо, ну, я не хочу, щоб мій гімн співали люди так. Гімн – це щось, це щось таке, ти, гордість повинна в тебе бути. Це на якихось урочистих подіях повинна вона відбуватись. Це люди, які дійсно пишаються цим гімном, повинні це робити. Я не хочу, щоб мій гімн співали і, і полонені. Повинна бути повага до свого гімну, а в них цієї поваги немає, в них ні до чого поваги немає. Вони наскільки це все е, спаплюжили, е, знецінили, то в цієї держави, на жаль, немає майбутнього. І в цих людей теж. Вони нас наказували своїм гімном. Ну, про що далі можна розмовляти?
Ми збирали гроші, скажу чесно, ми збирали гроші, ми шукали канали. Ну, ми надіялися, що кацапи позаряться на оці гроші. Вони такі жадні. Ми назбирали десь двадцять тисяч. І тоді ми ще з чоловіком планували ще продати машину. Доларів. <laughs> Доларів.
Десь було можливість почистити зуби, десь чистили її бинтом, десь пальцем чистили, десь було удача, чистили зубною щоткою. Отак було. Ну, чистили, все одно намагалися мінімально триматися. Я ж кажу, що нас, українок, не зломить. Ми навіть там умудрялися знаходити нитки і собі волосся чк-чк-чк ниткою всюди вбирати. Плели різні коси собі, я ж кажу, у мене зранку було це, я дівчатам коси плела, вони в мене шість людей ставало, чотирьохрядні, трьохрядні, п'ятирядні, випліталися. І оця коса наша відома <laughs> навкруги плели. Коли отак ти постійно живеш і ти розумієш, що твій наступний день не відрізнятиметься від попереднього, ти не знаєш, коли побачиш, почуєш голос мами, це наскільки відчай тебе бере, що просто хотілося вить. Вить просто. Це моменти вою душевного були. Це дійсно жахливо. Ти просто бачиш, як твоє життя йде мимо тебе, і ти не знаєш, що з твоїми рідними. Це найжахливіше, що ти не знаєш, що з твоїми рідними, що з Україною. То, що їхні канали показують, що все ужасно. І вони кажуть, що все ужасно. України вже немає.
В той день, коли Настю звільняли, це сімнадцятого жовтня, ми на зиму садимо часник і цибулю. І, значить, я тикаю ту цибульку і плачу над тією цибулькою і говорю, де ж ти моя цибулька? <laughs> Оце.
Плакали, тут важко було втримати сльози, тут немає чого приховувати, тому що це, це радість від того, що повернулася рідна людина. Я тебе дуже кохаю, хочу з тобою провести ну, це все життя.
Я тебе теж дуже люблю.
Я постійно ждала цей незнайомий телефон, і що я почую в слухавку свою дитину. І вона позвонила. Мама, мама, я в Україні. Це її перші слова.
Це було, я не знаю, таке вроді я дихать почала другий раз. Обнять, почуть, як вона пахне, моя дитина. Вона така худа була.
Бабуся, я коли там знаходилася, і я думала, що коли мені було дуже погано, я думала, ця людина не може все двадцять років знаходиться в інвалідному візку і ні разу за все життя, що ти чула і була поряд нею, вона, вона не сказала, що їй болить, а ти тут ниєш, передвигаючись на своїх двох. От для мене ця людина – це те, на кого треба рівнятися.
Добрий день! Добрий день! І тоді вода як закипить, там пельмені підете візьмете. Ага. Просто що ви не готові, ви ж знаєте, як по хазяйству. Присаджуйтесь, присаджуйтеся.
Про нашу внучку. Коли дитина попала у такі катакомби страдальні, ми, наша сім'я, не готовляться до цього, чесно говоря, переживали дуже. Настенька, ми старалися всіма можливими способами допомогти твоєму визволенню. І бачить Бог, що ми дійсно старалися. Настенька, дякуючи Богу і всім нашим рідним і знайомим, що ти вдома, здоров'я тобі, успіхів для подальшої роботи.
Слава Україні! Героям слава!
Все одно, хоч ти вийшов, але ти, на жаль, думками там, то що ти знаєш, що з ними там відбувається в той момент. Поки вони там, ти там теж. Вони мені кожну ніч сняться, і вони плачуть. Дівчата наші плачуть. Я все для те, щоб зберегти наших людей, щоб їх побистріше туди витягти, я буду далі продовжувати це робити. Все, що в моїх силах, я буду говорити, писати. Я ж кажу, все, що я можу, я буду далі робити, поки вони всі не вийдуть.